Всім привіт! Ви на каналі For HR, і сьогодні в нас в гостях Кирило Манковський, сі і о robota.ua. Кирило, привіт! І перше моє запитання, що сталося з ринком праці після двадцять четвертого лютого, якщо коротко проаналізувати?
Угу. По-перше, на перші тижні, в перші місяці війни ми побачили просто рухнула кількість вакансій. Вона впала там більш ніж десять разів. Багато компаній або зупинили роботу, або ну, просто не, не наразі було. Поступово кожен місяць ось кількість вакансій збільшувалася, і зараз десь вже там майже п'ятдесят відсотків від довоєнних часів. Активність пошукачів, вона зростала значно швидше, тобто також ми побачили такий ось перший місяць, так, не дуже активні були, але потім наші пошукачі, як країна, взагалі адаптувалася і підлаштувалася в ці умови життя під час війни і по кількості відгуків, по кількості відвідувачів, тобто, ну, в принципі, перші пару місяців ми вже майже досягли довоєнних показників. Ось, що це означає, що якщо до війни це все ж таки був такий ринок а, пошукача, коли не вистачало фахівців, ну, і в ретейлі не вистачало, і, а, в принципі, в IT це така дуже-дуже гаряча <laughs> галузь. Зараз, ну, все ж таки, більшості це ринок роботодавця, тобто кількість пошукачів на одну вакансію збільшилася. Ось, порівняно з довоєнним часом. Ну, наприклад, коли, коли до війни у нас було десь три кандидата на одну вакансію відгукалося, то зараз десь п'ять з половиною. Але там ще пару місяців тому це було навіть і сім, і вісім, і, і навіть там десь двадцять кандидатів. Я ось дуже-дуже пишаюся і а, нашими партнерами, роботодавцями, і пошукачами, і взагалі економікою, а, українцями. Чому? Тому що як вся країна і економіка адаптувалася під працю і життя в цих умовах війни, це ну просто неймовірно. Тому що ми бачимо навіть на наступний рік наші партнери все одне, незважаючи ні на що, на обстріли, на перерви в постачанні світла, все одне ми продовжуємо працювати, планувати і розміщення вакансій, і е, угоди на наступний рік. То це дуже-дуже приємно бачити. Ну і хочу подякувати всіх наших партнерів так, що за те, що продовжують е, вірити і співпрацювати з нами.
Ви як сі і о, з якими проблемами ви стикнулися і до яких антикризових заходів ви вдалися? Не знаю, що ви запровадили все-таки як сі і о, коли тільки почалася війна, що було дуже важливим?
Угу. Ми, в принципі, у нас був такий план е, дій, такий ми називали Business Continuity Plan, тобто план, що ми будемо робити, <clears throat> якщо почнуться <clears throat> ескалація от ситуації, яка була. Ми не планували війну. Я думаю, що, напевно, ніхто не очікував, <clears throat> що це буде дійсно таке повномасштабне вторгнення. Але в нас був план, і сама головна частина плану – це була комунікація. Нам було важливо підтримувати зв'язок з командою, тобто постійно там на початку війни навіть там кожен день робили навіть all hands. Хто, хто міг доєднуватися до таких онлайн-зустрічей. В нас була навіть таке повноваження. Ми, ми розуміли, що не всі можуть бути на зв'язку. Якісь рішення ми навіть сказали, там, окей, давайте треба приймати їх швидко. Тому давайте, щось потрібно нам робити на продукті. А, у нас також ось якраз під час війни ми почали проєкт переїзду в хмару. Почалася війна, це потрібно було робити ще швидше, і це було ще важливіше навіть. Ось, тому ось по цьому проєкту ми домовилися, окей, більш повноваження нашим менеджерам, щоб вони самі приймали рішення якось рухатися ось по цьому проєкту. Я би сказав, що головне також було залишати, напевно, якусь стійкість чи впевненість, та, що все налаштується, тому що як сі і о, напевно, команда і, і а, всі колеги, вони дивляться, як, як ти відчуваєш собі. Це було важко, тому що як, як я можу бути впевнений в завтрашньому дні, а, і що буде з командою, і що буде з компанією, чи зможемо працювати, а, платити зарплату, тому що колеги, ну, вони задавали такі питання. І я намагався, як можливо, ось на цей момент відповісти, так, що ну, ось така ситуація, ось що у нас відбувається з продажами, ось що у нас відбувається з нашими фінансами, так. Ми ось перший тиждень війни навіть сплатили зарплату на два місяці наперед, щоб вони вже відчували цю впевненість в завтрашньому дні. Головне все ж таки була комунікація, так, залишатися ось в постійному контакті з командою.
Якщо говорити про сьогодення, то які зараз в Україні найзатребуваніші професії?
В принципі, не, не дуже значно відрізняється від довоєнного. Там <laughs> був такий період, коли ну так незрозуміло скакали, і такі вакансії, такі професії, як водій, там вони виривалися. Ну, дійсно, на другий чи третій місяць, я вже там запам'ятав, після війни, ну, просто не вистачало водіїв. Коли вже економіка підлаштувалася ось по ці умови війни, то ми бачимо зараз там номер один – це, як і раніше до війни, рітейл, тобто продавці, касіри, вони потрібні, вони були потрібні до цього, вони потрібні зараз. Ну, по кількості, якщо ми кажемо. Найпопулярніші вакансії до війни, вони, в принципі, і зараз ем, потребувані. З того, що змінилося, ось у нас також в минулому місяці одна з топ-вакансій в Києві, ось це було, напевно, значна зміна, це ес ем ем фахівець, і навіть так ми бачимо, спілкуємося з HR ар-директорами, зараз багато компаній, і, зокрема, робота точка ю а також немає, напевно, значних бюджетів на маркетингові активності. Багато українців зараз в соцмережах, в телеграм-каналах, і тому це таки став один з основних каналів комунікації, тому компанії більш, напевно, фокуси зусиль якби намагаються ось у цей напрямок соціальних мереж, менеджмент. Ось це повпливало. Саме там в Київській області це була одна з топ-вакансій, але в інших ми це не побачили. Тобто на національному рівні все ж таки більш-менш картина, як і до війни.
Я нещодавно прочитала статтю, не знаю, можливо, це така, знаєте, на фоні війни, е, інформація, але, ну, да, але сказали, що ЗСУ найкрутіший типу роботодавець, що в них найбільше вакансій зараз, що вони дуже активно там наймають, у них дуже круто працює HR відділ.
Мгм.
Е, ну, от, що ви скажете з приводу цього?
Це їх бренд роботодавця, він, напевно, номер один, я погоджуюся, напевно, не тільки в Україні, а й взагалі в світі. Ви бачили, що головнокомандуючий навіть отримав людина року від Time, так, і ну, це все допомагає бренду ЗСУ як, як, як роботодавця. Я думаю, що їм не потрібні послуги навіть агенцій. Дійсно дуже гарний бренд, і хочу подякувати за, за справу, яку ви робите, за те, що захищаєте країну, і побажати повертатися скоріше з перемогою.
Е, які позиції зараз з ринку навпаки або зникли, або трошки менше стало?
Ну, трошки зменшилася все ж таки кількість вакансій в IT. Ну, і в принципі, вона по різним галузям зменшилася в порівнянні з довоєнним. По іншим галузям, ну, не бачили.
А якщо говорити про прогнози, е, які спеціальності будуть найбільш затребувані? Ну, я знаю, що слесарі, якісь там електрики, е, сантехніки, це до війни їх не вистачало, то зараз взагалі це будуть топові спеціалісти, і в них навіть зараз я знаю, що зарплата зросла, е, війною.
Мгм.
Що ви скажете? Які прогнози?
Ми робили таке опитування серед наших партнерів.
І опитували, чи плануєте ви взагалі розширення персоналу, зростання. п'ятдесят дев'ять відсотків вони кажуть, що планують збільшити або значно, або трошки. Потім десь одна четверта частина каже, що не змінюється, ну це також добре, хоча б не, не планують скорочення. Ось. Ну і останнє там якесь невеличке або значне скорочення планують на наступний рік. Ми бачимо також якесь поступове відновлення і не тільки ринку праці, але й в принципі економіки. По звіту ен бе у також вони планують десь п'ять відсотків зростання валового продукту. В принципі, ми зараз вже бачимо також ось в одна з таких спеціальностей, ну, поруч з, там, з касірами, з ретейлерами, це також а, співроботники виробництва, а, ну, зокрема, і в ве пе ка.
Мгм.
Навіть після скінчення війни а, нам потрібно буде будувати ось цей воєнний комплекс таким чином, щоб позбігнути ці загрози або зменшити, або, ну, щоб вже мати можливість відповісти в будь-який момент. Ось тому воєнне виробництво, комплекс, це, ну і взагалі, ну, те ж саме зе ес у, це ось все, що пов'язано з цим, напевно, буде в пріоритеті.
Якщо говорити саме про вашу команду, чи змінилася вона, о, за час війни, в період війни, е, яких змін зазнала взагалі?
Так, ну, по-перше, є колеги, так, хто доєднався до зе ес у, і навіть директор по продажам, він зараз також в зе ес у, і він каже, що, слухайте, за, зараз так хочеться повернутися в офіс, обговорювати бізнес-плани, але він на першій лінії, він зараз змагається, і, ну, для нього це значна зміна, і ми дуже-дуже пишаємося їм і його сміливістю, тому що, тому що він добровольно спочатку до тероборони, потім до зе ес у доєднався. Потім в нас є в команді багато людей, які, ну, дуже емоційно відреагували, коли почалася війна, просто не могли працювати через шок, не могли працювати ефективно. Тобто ми залишалися на зв'язку. Але з часом ми бачили, як, ну, майже всі адаптувалися. В нас на наших all-hands і онлайн-зустрічах ми робимо такі опитування, як ваш емоційний стан, як ваш фізичний стан у колег, ось які доєднуються. І так, є втомленість зараз від війни і від всього, що відбувається, але пишаюся, незважаючи ні на що. У нас цього року нові продукти, нові клієнти, якісь ми намагаємося проєкти робити, які не, не тільки підтримують наших партнерів, клієнтів, а робити щось нове, щось інше, і допомагати Зе Се У з благодійними нашими проєктами. І у нас була така дошка потреби, коли ми просто через нашу платформу намагалися допомогти людям не тільки знайти роботу, а, наприклад, ну, знайти ліки, знайти одяг, доїхати до якогось міста. Ну і дійсно там тисячі людей, які скористалися ось цим сервісом. На головній сторінці ми зробили таке ось до оголошення. І навіть наше мото, наш слоган ми змінили. У нас таке «працюємо на тебе». Це було до війни, і зараз ми змінили його «працюємо на перемогу». І це, це, напевно, також допомагає, підтримує бойовий дух всій нашій команди.
Так. О, у мене включили світло, тому ми зараз спілкуємося при світлі, але все одно на позитиві, все добре.
Вітаю, вітаю.
Е, які ви бачите зараз вікна можливостей для бізнесу українського?
А, ну, по-перше, Україна зараз це бренд світовий, тому а, я бачу, чую від, від навіть колег, партнерів, і з самого початку війни а, весь світ намагається допомогти. Ось це, мені здається, зараз, якщо компанія, не знаю, людина, проєкт з України, це завжди допомагає, якби притягує увагу, і мені здається, треба цим користатися, не зважаючи на перерви в постачаннях там світла. Я бачу багато українських компаній, навіть наших партнерів, які а, почали дивитися, які проєкти чи як продукти, які вони розробляють, чи сервіси, чи послуги, а, можна пропонувати десь за межами країни. Ось. Я погоджуюсь, це, це можливість. Ну, що робити? Та? Війна продовжується, війна, напевно, ще буде, ще, ще триватиме певний час, але треба жити, треба рухатися далі. Ось, тому мені здається, ось цей фокус на, на зовнішні ринки, він має допомогти багатьох компаній українських, ну, щоб цей період пройти. Потім, після перемоги, дійсно, там буде дуже-дуже різке зростання, і я впевнений, що і інвестиції, там і все піде, але ну, навіть зараз пройти ось через цей період, ось порадив би дивитися на ось зовнішній ринок. Ось це така основна можливість. Ну і подивіться, які зміни структурні зараз відбуваються, ну, в економіки в самої, в країні. Є якісь ніші чи галузі, напевно, де багато можливостей для зростання і все, що пов'язано з інфраструктурою, Україні. Ось це дуже-дуже перспективно. Якщо у когось є ідеї, треба подумати над, над тим, вкластися, так, так.
Втілювати в життя. А ваші поради, лайфхаки для українського бізнесу. Що треба робити, щоб все ж таки вижити, вистояти і перемогти?
Ну, основний лайф, лайфхак це, але я думаю, що так, що не потрібно цьому навчати українські бізнеси, вони вже такі прошарені, такі дуже гнучкі, це можливість працювати в будь-яких умовах. І а, ну, я бачу зараз, це що, все щось пов'язане з, з комунікаціями, зв'язком, там, Starlink. Ось це все, мені здається, що компанії вже роблять. А ще з таких лайф-, лайфхаків, і ми казали про фокус на зовнішні ринки, знання англійської, чи взагалі ось впровадження англійської мови, воно дуже-дуже допоможе. Я, я сам я дійсно бачив, коли, ну, і на, на особистому рівні, якби, так і на рівні компанії, значно більш можливості відкривається, коли ось є просто таке гарне знання англійської мови. Звичайно, важко і, можливо, багато інших якісь пріоритетів і виживання, але англійська мова, вона відкриває можливості, тому ось головний лайфхак такий, порадив би. <laughs>
Круто, дуже дякую вам. Реально було цікаво, інформативно, і ви так зарядили і промотивували.
Супер, був дуже-дуже радий доєднатися. Оля, удачі в проєкті. А також бажаю, щоб всі-всі українські бізнеси, компанії, H R пройшли через цей важкий період, через всі ці випробування і після перемоги вже вийшли більш міцними, гнучкими і поспішними. Ось, щоб все-все-все було Україна.
Клас. А ви підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку та пишіть свої коментарі. Ми на них обов'язково відповімо. Всім до побачення!
До побачення.